Так, моє шанування, товариство, панство. Ну, приїхав. <laughs> Приїхав вже на Опелі цього разу. Хоча, чесно кажучи, через це мені доведеться трошки пройтися. Йду я зараз на таке поле, на якому я ніколи не був. Хоча воно, в принципі, поряд з місцями, де в мене були круті знахідки, де в мене і срібла багато було, і навіть золото попадало. І взагалі речі попадали навіть до нашої ери. Ще що би хотів сказати, ну сьогодні я знову з крузером, бачите, з минулого разу я його навіть не помив. Що не помив, ну так все стало. <laughs> Буває інколи. Тут млин десь приблизно. Та, десь он тут, він в цьому місці. Млин, там ще залишилося фундамент від млина, стіни. Тут млинів взагалі дуже багато було. Тут річка поряд протікає. Вона вон там цей. І хуторів тут було просто неймовірно велика кількість. Тьфу, що я наговорив. <laughs> Ну, хуторів тут було багато. Зараз їх, правда, немає, залишки хуторів є. Теж знахідки в мене там багато було знахідок. Но те, що сміття там теж багато було. Поля, на жаль, вже практично всі засіяні. Ходити як особливо нема де. У нас тут ліси такі трошки такі, як би сказати, зарослі, не сильно от по такому, от куди ж ти підеш. Бачите, там джунглі, самі натуральні джунглі. Сильно не підеш по цьому. І ходити особливо зараз немає де. Піду я ось туди. А де монет багато було, отам де ріпак. Отам просто багато було монет. <laughs> Взяв наушники, але крайній раз, коли я це їх підключав, я їх забув виключити. І вони розрядилися, і я просто цього не побачив. Так, зараз я по цьому полі буду ходити. Ось бачите, поле таке, що ходити по ньому можна, воно не засіяне нічого. Це значить, отам комплекс. І це така так якби зона. Не знаю, напевно, що вони вичищають це поле, можливо, оцей. Но, що цікаво, в чому цікаво, тут, як я казав, там, де цей ріпак, багато монет було. Там, бачите, от комплекс, і вон там лісочок. І десь в тому лісочку, це не лісочок, це таке собі, Такі наподобі посадки, щось наподобі. Оцей. Ну, десь там був знайдений кошель з середньовічними монетами. Значить, ну, щось там було. Ну, я так думаю, що це просто був монастир, і десь воно туди рухалося, там теж були поселення. І, можливо, це була дорога. А в дорозі, як ми знаємо, в ті часи, як то кажуть, ну, був розбій певні, були такі ледацюги, які не хотіли працювати. Відповідно, вони брали зброю, сокири, коси і там нападали на мандрівників. Ну, це було таке всяке, скажімо, різні такі були пригоди. І мається на увазі, що ті мандрівники, які мандрували, вони дуже часто, коли там ніч їх застала в дорозі, вони своє багатство своє прикопували. Прикопували там недалеко від дорожки, від цей, десь вони це прикопували, тоді ставали на ночліг, бо вночі на них могли напасти і відповідно пограбувати. І тому часто ховали свої гроші. Ну і були такі моменти, що коли нападали, і щоб не залишити, коли їх пізнавали, цих злочинців пізнавали мандрівники, відповідно бувало, що їх вбивали. Ну, такі були і часи, і було. І ці гаманці, ці залишалися в землі. І зараз буває, що ось пошуковці це знаходять. Ось такі історії. Зараз я тут попробую пройтися. Ймовірність, що тут щось було, ну, не знаю. От тут такий прецедент. Я не знаю, чи вам видно. Ось виглядає. Ха-ха-ха, прямо ось. Опа. І це монетосик. Це монетосик. Не динарик, звісно. Но монетка є. Що за монетка? Вже сильно не оприділиш. Но монетка є. А, тут бачу, проглядається. Це що з гелерів, мабуть, що. Мабуть, з гелерів, що то. Щось таке. Так, як правило, я такі сигнали не знімаю. Бо це, ну, це воно хоч красивіше било. Оце старі підкови. Ну, оце стара підкова. О, я навіть як вакула можу її розірвати. Ось така підкова. Якщо розірвати, то щастя буде, та? <laughs> І тут, мабуть, часто от знаходять ось такі зуби. Це зуби від борони. Від борони. І вони переважно, якщо старі, якщо судячи поряд, то це підкова, це значить старі були. Це рамка була дерев'яна і були отакі зуби забиті. Тут вони були закручені квадратними Гайками. Тут різьба. Ось тут. О, і на цей квадрат. І коник тягав по полі, витягував перії, от різну травичку, коріння трави, і оброблялося так поле, для того, щоб воно було розбите. І грудки, оці, які на полі бувають після оранки, і ось так. От коняка загубив підкову, і також зуб борони. Десь воно відкрутилося, господар не додивився і, відповідно, загубив такого зуба. Колись це було досить недешева річ, бо тому що коваля потрібно було в коваля замовити, купити метал, замовити в коваля отакі зуби, це він викував їх. І так само з підковою. Це ковалі все штампували і робили. Ось такі речі мені тут попали. Ну, це говорить про те, що тут поле оброблялося. Говорить, що тут, по крайній мірі, 100 років назад, тут як був цей хутір, а він отам, як був цей хутір, то тут люди мали поле і вони його тут обробляли. <laughs> Ну, що цікаво, що от знайшов таку мідну трубочку. Мідну трубочку, від чого вона, може там від трактора, а може ні. Тут не знаю, чи вона запаяна, чи що. Ну, це могло бути все, що завгодно. А можливо, ще як варіант від самого апарата. <laughs> Ось така трубочка. Отут мені цікаво, що таке скупчення каміння. Ось цей. Зараз я подивлюся, що там було. Ну, це залізо. Ну, залізо. Хоча можна б копнути, бо тому що і можуть бути теж, напевно, що сміття. Але подивимося. Або алюмінієвий дротик. Більше подібне.
Ще шрапнелька може бути. О. Тут шрапнелька, тому що полювали багато, коли можна було. Ну так, без піна я це не знайду. Ми зразу включимо піни і не мочимо коней. Так, тільки де воно? Щось, напевно, дуже дрібненьке. Ну, це вже не монета. Ну, ага, десь воно от сюди випало. Ага. Це взагалі якийсь кусочок заліза. Кусочок заліза без форми. Ну, нічого цікавого. Ось так. Так, ну що, сигнал хороший, монетний. Хоча, може бути все, що завгодно. Хоча це 68, це явно так як монета. Ха-ха, виявилося, що це <laughs> ось що, а оці речі, вони б'ють як монета. Це від горілки. Ось такий собі там значок якийсь. Ну, бухарський динарик, одним словом. Сигнал такий, що це може бути і радянська монета, і алюмінієвий дротик. <laughs> Вийшло друге алюмінієвий дротик. Навіщо я сказав про алюмінієвий дротик? <laughs> Сигнал вартий уваги, тільки те, що залізо тут старе попадає, тільки що тут зараз попаде. Надіюся, що не алюміній.
Так, щось отут? Тут чи ні? А візьмемо, ну, піна. І піном ми цей, щоб гарний сюжет вийшов. Ні. Я вже подумав, що... Ага, вон тут воно. Є, монетосина. Вроді би. Ніфіга не монетосина. <laughs> Ай-яй-яй. А виглядало, бачили, як виглядало? <clears throat> Ну що ж, і буває таке. Та... Хоча воно теж стареньке. І що це було? Це було ручка від черпака, мабуть. Я так собі думаю. Таке так ще джинч, і потім така чашечка. Ну, сподіваюсь, що це щось. Ні, дуже сильно скачеть. Скоріш за все, що нічого цікавого. Але вже провіримо. Скоріш за все, старе залізо. Скажете, що я так цей? Та бо тому, що я вже сам не вірю. Гільза. Мисливська гільза, але старенька. Та, ну, я по ній пройшовся. На жаль, зараз не можу відчистити. Ну, досить така це стара гільза. Вона така масивна. Ну, я кажу, тут часто полювали. Ну, зараз попробуємо, може, отак. Вона мені без інтересу, тому можу свобідно. О, стріляна. Бо видно, що там в капсулі є дзюрочка. Ну, по надписах не буду говорити, що там щось є чи нема. Одним словом, нічого цікавого. Просто старенька гільза.
Так, панове, от чому потрібно копати всі сигнали. Я тут практично йду і копаю всі сигнали. Залізні, от які під сумнівом, такі, які в колір б'ють, ці я копаю. Ну, якщо чітко б'є залізом, це скоріш за все, що теперішнє залізо або радянське. І тут буквально я от тільки що цю гільзу копав, тільки що гільзу. І тут що лишилося чуть-чуть оцей. І дивіться, яка в мене знахідка.
Це сокира. Це тюльова сокира. Вона отут має отвір. Вона, правда, сильно зараз закисло. Трошки вона вже має пошкодження. Накипу має багато. Але в мене є гарна знахідка. У мене є гарна знахідка. І ця знахідка мені сьогодні зробила день. От практично, що я немарно вийшов на це поле. Ну, це поле, швидше за все, я можу оцінити як поле однієї знахідки. Ймовірність того, що я тут ще щось знайду, дуже маленька, дуже маленька. Хоча оця знахідка мене втішила, як, ну, сильно втішила. Оббито, правда, тут оббито саме лезо, отут край, де гостре було, воно оббите. Але, і досить вона така делікатна, маленька, ну, знахідка сила. Ще, що хотів таке цікаве розповісти, ось часто ми виходимо на поля, і на полях знаходяться монети. Монети різних бувають. Ну, та, буває, що там під час війни, це особливо Західна Україна, це є крейцера, там ТТТ, бо тут Першу світову війну тут проходили сильні бої. І, відповідно, дуже велика кількість була війська, дуже велика. Тому воно часто там багато погублено. Но ще була певна традиція. Господарі практично всі тоді жили в полях, ну, на землі, верні, в землі, жили з землі і вирощували часто там жито, ячмінь, ну, пшеничку, то в більшості це жито. Ну, скажімо так, бо він ж більш пристосований для таких ґрунтів, як оцей. Ну, не про це зараз мова, мова про те, що були вірування, так чи інакше. В нас дуже багато в нашій вірі збереглося фрагментів з ще тих дохристиянських часів. І дуже часто господар, який приходив на своє поле, обробивши поле, засіявши там чи посадивши якусь культуру певну, він так якби віддавав певну плату. Певну плату, і часто вони там залишали монети, розсипали дрібні і все тому подібне. Так що це не те, що там, а просто розсипали дрібні монети. Потім також після падіння, ще як варіант, після падіння Австро-Угорської імперії дуже, дуже, ну, монети перестали бути цінними, там вже поділилася, як ми знаємо, поділилася Європа, утворилися нові держави, також Відповідно, гроші, особливо австро-угорські, перестали бути в ходу. Ну і що робили? Ну, відповідно, там навіть викидали на гній. Навіть такий як варіант. А тоді господар, коли збирав цей гній, віз на своє поле, за це і так вони попадали в землю. Теж як варіант. Ось такі приблизно цей. За Австро-Угорщина на теренах Західної України була довший час, відповідно, монет тут назбиралося дуже багато. У мене знахідка, просто знахідка бомбезна. Я задоволений взагалі. Ну, зацініть, це ж просто-просто казкова річ. Раніше вони знаходилися дуже багато, особливо коли на Тернопільщині я був, там ходив цей, я їх знаходив, просто навіть на них деколи вже навіть не реагував, бо тому що велика кількість, ми в більшості збирали це козацькі сокири і відповідно козацькі, також з часів Русі, теж за короля Данила дуже там багато поселень було і відповідно часті були сутички, бої, і це губилося. Це не то, що там хтось викидав їх. Ніхто такі речі не викидав, тому що, як я вже говорив раніше, залізо було дороге, і щоб виготовили коваль, не кожен собі міг дозволити це. Ось так. Ну, знахідка в мене бомба. Ну що, я пройдуся ще отут покручуся, в принципі, варто, я так думаю. Но відео, я вже сумнівався, чи це відео вийде в мережу. Тепер я говорю впевнено, що воно вийде. Ось такою знахідкою варто вам показати, і щоб ви потішилися разом зі мною. Звісно, воно втрата тут є, суттєва втрата, але в загальному дуже-дуже-дуже приємно, дуже гарно. Ну що ж, друзі, на цьому все. Відправляюся я додому. Що можу сказати? Можу сказати, що задоволений я пошуком. Чесно кажучи, знахідки нічого особливого, но це тюлєва сокира, оцей кусочок ножика. Мені принесли моральне задоволення, плюс підкова ця старенька. Все нормально, все гарно. Враховуючи, що зараз нема де покопати, це просто-просто чудово. І навіть одна монетка є. <laughs> Ну так, хоч це важко монеткою назвати, це кругляшок ось такий. І так що так, і так що коп вдався. Зараз неділя, відправляюся додому. А вам всім бажаю миру, злагоди, любові і якомога швидше дочекатися нашої української перемоги, щоб ми святкували перемогу. Все з Богом, будьте здорові!